На Київщині вже активно популяризують План перемоги України. Про здобутки та виклики говорили на засіданні Президії Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України.
Про 5 пунктів нашого плану перемоги вже знають регіони та громади у США, Німеччині, Франції, Італії, Британії, Польщі, Литві, Латвії, Естонії, Північній Македонії, Грузії та інших державах.
План перемоги охоплює найголовніші і найважливіші напрямки, а це геополітика, безпека, економіка та військова підтримка.
Перед очільниками громад та міністерств стоїть завдання модернізувати згадані сфери. Для цього потрібно залучити якомога більше нових партнерів. Голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко зазначив, що саме Київська область нині лідер із міжнародної співпраці в Україні.
Можу тільки сказати, що всі громади працюють в цьому напрямку колосально, дуже великий об'єм роботи роблять. А вже ж можу для коментара виділити ті громади, які були пошкоджені, зруйновані від рук російської армії, тому вони більш лідери, тому що їм більше і потрібно. Дякую їм за цю роботу.
Окрім розвитку міжнародних зв'язків, нині громади Київщини працюють над питанням адаптації та повернення до цивільного життя ветеранів війни. У Київській області почали будувати сучасні ветеранські хаби, де захисники отримують різнопланову допомогу. Один із таких просторів нещодавно з'явився і в Ірпені.
Відповідальність за реалізацію ветеранської політики – це відповідальність на всіх рівнях. Підтримую слова начальника обласної адміністрації з приводу заклику до керівників тих громад, які мають можливості за рахунок власних коштів створювати. Ми зі свого боку однозначно будемо всебічно фінансувати різні види послуг, які там надаватимуться відповідно до стандартів, затверджених Міністерством у справах ветеранів.
На засіданні говорили також і про те, що зараз у Київській області працюють над рядом нових проєктів розвитку, налагоджують діалог із бізнесом, шукають додаткові джерела для допомоги захисникам. Все це поступові, але сміливі та впевнені кроки для втілення в життя українського плану перемоги.